Давно мрієте про стильну та дизайнерську ванну кімнату та замислюєтеся над тим, де придбати сантехніку? Не гайте часу, завітайте до магазину «Реа Маркет» на Чорновола, сорок чотири у Луцьку.
Ми можемо своїм асортиментом задовольнити будь-яку прихоть, будь-яке побажання клієнта.
Бренд «Реа» дебютував на польському ринку у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Сьогодні ж ця сантехніка затребувана у всьому світі й в Україні зокрема. Клієнтам пропонують раковини, унітази, душові кабіни, двері для душу, душові панелі, приховані установки, змішувачі і аксесуари. Словом, усе, що потрібно у ванній кімнаті. Гарантують високу якість та безпеку матеріалів, функціональність, ультрасучасний дизайн продукції та доступні ціни.
Ми стараємось дотримуватися правила золотої серединки. Так, так би і нам добре, і клієнтам добре, тому що е, клієнтів не відлякують високі ціни, і також ми не можемо давати сильно низькі, оскільки товар є справді якісним.
Якісним та унікальним, адже підібрати сантехніку можна до будь-якого смаку. Насамперед вона представлена не лише у класичних білих тонах.
Золото, чорний колір, нікель, матове золото, також рожеве золото. Ну, це ви не побачите в будь-якому бренді, це є тільки в Реа.
В Реа-маркеті також дивують розмаїттям форм. Наприклад, пропонують монолітні, врізні чи накладні раковини.
Крапочка, мушлі. Форма мушлі, круглі, квадратні, овальні. Є раковини виготовлені зі скла. Вони вартують по п'ятнадцять тисяч.
Відразу можна підібрати змішувачі для раковини чи ванни. До слова, нещодавно в асортименті з'явилися і кухонні мийки та нові моделі змішувачів до них.
Є фіксовані металеві, є з гнучкими виливами, можна їх нахиляти, типу користуватися як завгодно, як буде зручно. Також є такого плану, де носики є виливи висувні.
Не менше розмаїття і душових гарнітурів.
На будь-який колір, на будь-який смак ми можемо підібрати для клієнта душовий гарнітур. Є з поличками, є без поличок, є з термостатом, є без термостату, є з регульованою висотою, є фіксовані. Також гарнітури прихованого монтажу, де вся внутрішня е, система, внутрішнє підключення сховане е, в стіні.
Обрати можна і саму душову кабіну, або ж окремо двері, піддони чи панелі. Є в асортименті і ванни, щоправда, їх пропонують вибрати на сайті, адже, кажуть, тут усе індивідуально. Бренд «Реа» також пропонує своїм клієнтам найрізноманітніші унітази, підвісні і лаконічні, й також різних форм та кольорів.
Чорних, білих, золотих кольорів, плямисті, під камінь, матові, глянцеві – це все можна вибрати у нас.
Такий вибір не запропонує жодний магазин сантехніки. До слова, дуже часто цей бренд стає вибором дизайнерів інтер'єру. Сучасні моделі, класичні і загалом широкий вибір товарів для всіх стилів. Якщо ж ви обираєте сантехніку без послуг дизайнера, то їх вам запропонують просто у магазині, підібравши сантехніку із колекції, яка вам до смаку.
Оскільки в нас всі висококваліфіковані працівники, то в принципі ці підбірки не відрізняються від тих, якби підбірку зробив дизайнер.
Чекати довго на сантехніку не доведеться, адже усі моделі є на складі.
Ми є єдиним в Україні шоурумом, який представляє цей бренд в такому, в такому асортименті, в такій кількості асортименту.
І ми єдиним є складом найбільшим на, на території України. Тобто вся продукція, яка є на фабриці в наявності, вона є в нас тут в місті Луцьк на складі.
Тож за якісною сантехнікою для вашої ідеальної ванни лише у «Реа Маркет». На усі моделі діє гарантія від двох до десяти років. Окрім того, з нагоди відкриття усім клієнтам обіцяють знижки, а дизайнерів, архітекторів, підрядників, виконробів і усіх, хто займається комплектацією санвузлів для клієнтів, закликають до співпраці на вигідних умовах. Не гайте часу та завітайте. Місто Луцьк, вулиця Чорновола, сорок чотири, або ж обирайте товари на сайті.